Банківський бойкот. Близько сотні обурених родичів бійців АТО мітингували під стінами ОДА. Вони протестували проти переведення рахунків військових у три державні банки. Мовляв, ті не мають ані фінансової, ані технічної можливості проводити виплати вчасно та без затримок. Вікторія Хамаза детальніше.
Поки їх чоловіки та сини воюють на Сході, вони відвоюють їх право на вибір тут. Під стінами ОДА родичі учасників АТО вимагають не переводити рахунки військових до державних банків, бо бояться лишитися без грошей, пояснює пані Тамара. Її чоловік також військовий. Поки він на полі бою, родина живе на його зарплатню.
Буде виникати певні труднощі в обміні фінансами, в доступі до фінансів. Я дуже хвилююся через те, чи взагалі зможуть вони вчасно отримувати зарплатню, на яку, в принципі, проживають зараз їх сім'ї. Ми не знаємо, яке буде обслуговування в тих банках, які нас змушують переходити зараз. Немає наявної сеті терміналів.
Зарплатні картки учасників АТО закрили, кажуть люди. Натомість дали їм два дні, аби перевести рахунки до трьох державних банків. Таке рішення є прямим порушенням закону про оплату праці, стверджують активісти, бо лишає родини військових без низки банківських пільг та привілеїв.
У мене там встановлений клієнт-банк. Я можу в будь-який час перевести кошти з одної картки на іншу. А у тих банках, які запропонували, там нема такої можливості, наскільки мені відомо. І ну, люди самі мають обирати.
Обурені таким банківським свавіллям самі військові. Капітан третього рангу Олександр Калько переконаний, нині не час експериментувати, особливо над учасниками АТО.
Щоб він не думав, як йому переслати своїй родині гроші. Це ну, не та група, на якій варто ставити експерименти. Було озвучено, що грошове забезпечення військовослужбовців може надаватись через дуже широкий спектр фінансових установ. Це потім з точністю, скажімо так, до навпаки, от цим останнім розпорядженням нівелюється.
Переводити рахунки до державних банків – це справа кожного, каже представник Нацбанку Сергій Забуцький. Примусово робити цього ніхто не буде.
В постанові немає вимоги в обов'язковому порядку перевести на обслуговування державні банки. Там є обов'язкова умова за згодою працівників. Якщо є утиски зі сторони керівництва, тоді вже це питання до порушення прав керівником особистих громадян.
Свої вимоги мітингувальники виклали у зверненні до уряду. Його черкаські владці пообіцяли передати до столиці вже найближчим часом. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.